Журналіст Ігор Гулик про те, яким дивом Росія опинилася в ООН. Цікава історія. Отож, є заява Українського міністерства закордонних справ, якою ініційовано комплексний процес виключення Російської Федерації з Ради безпеки ООН і загалом з Організації Об'єднаних Націй. Це логічний розвиток неодноразових виступів представника Києва в ООН Сергія Кислиці, який аргументовано і докладно доводив необхідність такого кроку. Найважливіше, що цього разу Україна спрацювала синхронно з партнерами. п'ятнадцятого грудня до Конгресу США внесли резолюцію двопартійну, що пропонує виключити Росію з Радбезу ООН. А двадцять третього грудня голова Євроради Шарль Мішель заявив про необхідність призупинення членства Росії в Раді безпеки ООН. Історія питання зрозуміла, але коротко викладу її ще раз. Після розвалу ес ер ес ер Росію залишили у Радбезі ООН замість неіснуючої вже держави, без ухвалення юридичного рішення. Як таке могло статися? Дуже просто. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме ес ер ес ер головував в ООН. Тодішній представник Союзу Юлій Воронцов усно розповів іншим членам Радбезу про лист президента Єльцина про намір Росії зайняти місце Союзу в ООН. І Радбез просто мовчки погодився, уявляєте? Натомість зауважу, що Росія навіть не фігурувала серед співзасновників організації, бо через захцянку Сталіна співзасновниками ООН стали ес ер ес ер, Україна та Білорусь. Таким чином, кремлівський сатрап отримував одразу три голоси, але Росії там не було. Тобто Москва навіть не проходила звичної процедури прийому у солідну міжнародну інституцію, по-хамськи привласнивши собі вигадане нею ж право. Всі, так би мовити, звиклися з цим свавіллям, вважаючи, що, ну, типу, так можна, і вірили у логічність перебування Росії у залі Генасамблеї. Але важливо не те, у що ми віримо, а те, що ми знаємо, писав класик німецької драматургії. Так тривало донедавна. Ер еф, звично користуючись своїм статусом постійного члена Ради безпеки та правом вето, систематично зловживала ним, коли йшлося про її шкурний інтерес. Серед Ради безпеки опинився агресор, який нехтує всіма міжнародними правилами, конвенціями, законами, веде загарбницьку війну проти сусіда, теж члена ООН, коїть на окупованих територіях воєнні злочини і ветує будь-які спроби засудження своїх дій.
Що може статися у випадку, коли заява Ем Зе Ес України, відповідна резолюція Конгресу США та документ Євроради буде взята до уваги міжнародною спільнотою? Статут ООН передбачає, що тоді у Генеральній асамблеї має відбутися голосування про зміну назви ес ер ес ер на Росія. Але, і це найважливіше, якщо голосування буде позитивним для Москви, то номінативна резолюція ООН вимагатиме ратифікації у ста двадцяти дев'яти парламентах країн світу. І тоді почнеться найцікавіше. По-перше, час. Ви пригадуєте, скільки часу вітчизняні дипломати витратили на ратифікацію угоди про асоціацію України з Є С? Причому йшлося про уп'ятеро менше країн, парламентарів і європейської держави. Тобто час, який знадобиться на ратифікацію, Василь Небензя, представник ер еф в ООН та його свита будуть без роботи та без статусу. Акурат час взятися за, так би мовити, розслідування таких ненависних цьому дипломатові-ентомологу українських бойових комарів, байками про яких він морочив голову поважним мужам з Генасамблеї ООН. По-друге, Україна чітко дізнається, які країни солідарні з нею у війні проти путінської диктатури, а хто волів би або залишитися з краю, або ж відверто потурає агресорові. І по-третє, зважаючи на війну, у якій Україна, по суті, виступає заборолом, чи, якщо хочете, щитом для європейської і не тільки демократії, чому б Києву не претендувати на вакантне місце у Раді безпеки ООН? Я гадаю, що це було би справедливо і логічно. Принаймні, це було би хай запізнілою спробою виправити помилки двадцятого століття, спричинені тоталітаризмом, і зупинити сучасного тирана, ізолювавши його недоімперію. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!